Вправа шістсот вісімнадцять. Запишіть вираз у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо х мінус y у квадраті. Запишемо, що означає у квадраті. Це означає, що цей вираз множиться сам на себе. Ми пишемо х мінус y, що множиться на х мінус y. І це дорівнює. То тоді ми х мінус y спочатку множимо на х. То ми записуємо, це буде х, що множиться на х. Додати. Ну, відняти y це мінус y, ми також множимо на х. Далі х мінус y множимо на мінус y. То ми пишемо додати х помножити на мінус y. Ну і додати мінус y ми множимо також на мінус y. І це дорівнює. Виконуємо множення. Х помножити на х це буде х у квадраті. Мінус y помножити на х це буде мінус xy. Далі х помножити на мінус y це буде мінус xy. Ну і мінус y помножити на мінус y це буде плюс y у квадраті. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Тут у нас є мінус xy і мінус xy. То буде х у квадраті. Далі мінус xy мінус xy це буде мінус два ікс ігрек. І плюс y у квадраті. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. P плюс два а у квадраті. Тут можна було використати формулу піднесення до степенів, скорочено, мабуть, пізніше будемо вчити. Але ми запишемо за означенням. Цей запис означає, що в нас p плюс два а множиться на p плюс два а. Це дорівнює. P плюс два а множимо на p. Це буде p помножити на p і плюс два а ми також множимо на p. Далі p плюс два множимо на два а, то ми пишемо плюс p, що множиться на два а, і плюс залишається два а помножити на два а. Це дорівнює. Ну що ж, давайте виконаємо множення. P помножити на p це буде p у квадраті. два а помножити на p це буде плюс два а пе. Далі p помножити на два а це буде також плюс два а пе. І плюс два помножити на два це чотири, а а на а це а у квадраті. Це дорівнює. Тут також бачимо подібні доданки, плюс два а пе і плюс два а пе. То ми пишемо, що це дорівнює p у квадраті. Далі два а пе плюс два а пе це буде плюс чотири а пе і плюс чотири а в квадраті. Є.
Переходимо до третього завдання чотири ікс мінус три ігрек до квадрату. То ми записуємо, що це дорівнює тоді чотири ікс мінус три ігрек, що множиться на чотири ікс мінус три ігрек. І це дорівнює, виконуємо множення, то записуємо чотири ікс мінус три ігрек множимо спочатку на чотири ікс. чотири ікс помножити на чотири ікс, додати мінус три ігрек ми також множимо на чотири ікс. Ну і зараз чотири ікс мінус три ігрек множимо на мінус три ігрек, то ми пишемо плюс чотири ікс, що множиться на мінус три ігрек, додати. Ну і мінус три ігрек ми також множимо на мінус три ігрек. Це дорівнює. чотири ікс помножити чотири на чотири це буде шістнадцять, х на х це буде х в квадраті. Далі мінус три помножити на чотири це буде мінус дванадцять, х помножити на y. Далі чотири ікс помножити на мінус три ігрек це буде мінус дванадцять, х, що множиться на y. Мінус на мінус буде плюс, три на три це дев'ять, а y помножити на y це буде y у квадраті, це дорівнює. шістнадцять буде х у квадраті. Далі мінус дванадцять ікс ігрек мінус дванадцять ікс ігрек це буде мінус двадцять чотири ікс ігрек. Ну і плюс дев'ять ігрек у квадраті є. Четверте завдання сім а плюс два б до квадрату. Ми записуємо, що цей вираз означає, що в нас сім а додати два б множиться сам на себе, бо в квадраті сім а плюс два б. Це дорівнює сім а плюс два б множимо на сім а, це буде сім а, що множиться на сім а, додати, ну і два б ми множимо на сім а. сім а плюс два б множимо на два б, то буде плюс сім а, що множиться на два б, додати, переносимо, і два б ми множимо на два б. Це дорівнює. Виконуємо множення. сім на сім це сорок дев'ять, а на а це а в квадраті. Далі два на сім це чотирнадцять, а помножити на b, а б. Далі плюс сім на два це чотирнадцять, а помножити на b це буде а б. І два на два це чотири, b на b це b в квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, буде плюс чотирнадцять а б і плюс чотирнадцять а б, то це буде сорок дев'ять а в квадраті. чотирнадцять а б плюс чотирнадцять а б це буде плюс двадцять вісім а б і плюс чотири б в квадраті. Є? Записуємо відповідь.
Отже, запишіть вираз у вигляді многочлена. В першому завданні записуємо х у квадраті мінус два ікс ігрек плюс y у квадраті. В другому завданні p в квадраті плюс чотири а пе плюс чотири а в квадраті. І в третьому завданні записуємо шістнадцять ікс у квадраті мінус двадцять чотири ікс ігрек плюс дев'ять ігрек у квадраті. Ну і четверте завдання це сорок дев'ять а в квадраті плюс двадцять вісім а б плюс чотири б у квадраті. Є.